Ви зустрічались зі своїми дитячими страхами? Я сьогодні зустрілася. <laughs> Бляха-муха! Мені в дитинстві снився такий сон. Напевно, він снився не один раз, бо я його пам'ятаю, що мені от конче приспічило прямо от посеред площі, де багато людей ходить навколо. Сьогодні бачу презентацію громадського туалету у Львові. Дзеркальний куб. Стоїть дзеркальний куб. Бо саме ця конструкція, вона не змінює архітектурний стиль місця, не змінює сприйняття і так далі. Але що цікаво, заходиш всередину, а він прозорий. От із середини він назовні прозорий. Ти сидиш і бачиш все: людей, тварин, трамваї. Там все сучасно, все з нержавійки. Ось. Головне, щоб коли люди ото монтують його, щоб не переплутали сторони. Я ж запхалась в коментарі, щоб почитати оці шедеври. Люди, Боже, неймовірні, ви неймовірні. Ну, перше, звісно, це, знаєте, це перший туалет, в якому всім одразу перехотілось. А самі класні я собі заскринила і зараз вам зачитаю. Вибачте, фраза «Срав я на всіх» заграла новими фарбами. Тільки московитам не показуйте, бо буде Львів за 3 дні. І ще так. Оце забігаєш туди, сідаєш і спостерігаєш, як навколо тебе стоять люди з телефонами. Ось вона, хвилина слави. Бо 100% всі фотографуються в дзеркалах. Ну і, звісно, там було припущення, знаєте, вдень він прозорий із середини, а вночі ззовні. Не знаю, не була, не пробувала. Але як буду, то обов'язково відвідаю, бо це буде, як, знаєте, ото пропрацювання дитячих страхів. <laughs> Що скажете? Ви зі мною? <laughs>